Завжди, що робити? Думати, як це все виправити. Тобто ремонтувати в даному випадку. Друзі, покажу вам кукурузу. Скоро буде своя. Ще зеленкувата. Морква, звичайно, хороша, добра. По цьому році їй хватає і сонця, і вологи. Ось оця, що виглянула, оця, вона вже в довжину. Вчора я викопала. Не бачу, ось, показую. Ця вже в довжину двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. Це огірки, ті, що іще на нові. Уже пішов раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сьомий, сьомий листочок. І ці огірки ми пустимо по землі. Кутуся з нами. П'ятна немає, гуляє. Гуляє друг. Пішли. Пішли, наш проводник. Ой, я не, не показала вам персик. Поки що покажу персик дичка. На смак вони, і вони не лежать, і на смак такі, як персик дичка, як дичка. Так, тобто вони смачні, лише зразу зірвані з дерева. Але з них дуже смачний компот. І взимку йде за милу, за милу душу, як ото кажуть, за обидві щоки. Виноград, друзі, трішечки почав хворіти, тому що йому занадто багато уже дощу. І оце, що я бачу, я зриваю. І що я помітила, що той виноград, який росте вище, а саме вище метра, той виноград, і якому вже на смак непоганий, і якому провітрюється, так? В якого провітрюються самі грони, той краще. Тому я зриваю листки і даю йому провітрювання. Ось подивимося на цю гронку. Ця бачить сонечко, бачите, вона у нас вище знаходиться за всі інші, на висоті десь метр двадцять. Бачить сонечко, гарно провітрюється.
Ну і, звичайно, від зайвого сонечка листочки теж тут є. Тобто, саме головне для винограду, хто вирощує в таких регіонах, а в кого ще холодніші трішечки регіони, я зрозуміла одне: треба виноград сади, е, залишати, оте, що ви залишаєте на грони самі, залишати на висоті не менше, ніж метр двадцять, робити йому кондиціювання і разом з тим, і він повинен бачити сонечко. А коли уже занадто багато йому дощів, ми це бачимо. Я зараз повернула на гроночку цю, де трішечки нижче, і, і в якої я бачу, зараз дістану ось, я бачу, що пішли тільки-тільки в серпні місяці починаються дощі, так і, звичайно, таким чином виноград хворіє. Але якщо ви не хочете кидати туди хімію, то я зрозуміла, робити треба от такі самі звичайні поради. Грони залишати трішечки вище, давати їм сонечко, щоб вони бачили, і давати, щоб вони бачили провітрювання. Якщо побачите, побачили, що вони чорніють, за ними слідкувати і вчасно, вчасно е, зривати. А якщо вже вона тріснула, якщо вона тріснула, ось, тоді